Доброго ранку, любі малята, любі хлопчики мої та дівчатка. Сьогодні я пропоную вам послухати вірш Марії Познанської «Лютий». Тож сідайте зручненько та слухайте. Хоч він і лютий, та дарма, він все одно хороший, друзі. У ньому йде від нас зима, і квітнуть котики у лузі. Вже промінь сонечка ясний всміхається із високості. Ми в лютому ждемо весни, от-от вона прибуде в гості. Дітки, ось такий чудовий вірш ви прослухали. Малята, а зараз дайте мені відповіді на мої запитання. Про який місяць зими ви щойно прослухали? Правильно, про місяць лютий. А що квітне у лузі? Вірно, квітнуть котики у лузі. А яку пору року ми ждемо у лютому? Так, весну ми чекаємо, правильно, мої ж ви розумнички. До побачення!